Друзі, всім привіт! Настав час підвести підсумки минулого місяця. Так, каюсь, я не підводив підсумки січня і грудня, бо мав форс-мажор. Законодавець оголосив якраз перед Новим роком про ініціативу арештувати майно військовозобов'язаних чоловіків в Україні. Мова йде про законопроект о мобілізації, який якраз зараз очікує на друге читання у Верховній Раді. Тому майже 2 місяці я мав колосальний наплив замовлень по підготовці довіреностей під ключ з іноземним перекладом та засвідченням в Україні для українців, що знаходяться за кордоном і хочуть продати або подарувати своє майно на батьківщині. І як наслідок повертаюсь до оглядів ринку нерухомості лише зараз. З вами буду, як завжди, я, Андрій Ставнюк. І отже, сьогодні ми поговоримо про головні новини лютого. Почнемо з найбільш резонансної. Призначено нового голову правління Київміськбуду Василя Олійника. Чим же він відомий? З січня став віце-президентом Київміськбуду. Загалом у будівельній галузі він пропрацював понад 40 років. Водночас, як з'ясували журналісти, Василь вже понад 15 років є партнером Столиця Груп Владислави Молчанової у реалізації житлових комплексів, оскільки він був директором в підрядних компаніях «Столичні будтехнології» і «Спецбуд Моноліт», які допомагали столиці реалізувати ЖК «Варшавський мікрорайон», «Хофман», «Квартет», «Галактика», «Відпочинок», «Севен», «Ліпінка» й інші. Також компанії Олійника збудували торгово-розважальний центр «Ретровіль» та є ключовими партнерами «Новус» у будівництві його супермаркетів. Чи буде він кращим головою, ніж Кушнір? І куди заведе інвесторів Київміськбуду й колишніх вкладників Укрбуду? Побачимо згодом. Висновки поки робити зарано. Іпотека єОселя тільки для первинки. Компанія «Укрфінжитло» сконцентрується виключно на первинному ринку нерухомості. Про це повідомив голова правління Євген Мецгер на конференції Міжнародного фінансового клубу «Банкір». Цитата: «Ми фокусуватимемося на первинці і, можливо, навіть неможливо, давайте обіцятиму, ми закриємо зовсім вторинний ринок як такий, можливо, через рік». Також він зазначив, що у 2024 році «Укрфінжитло» планує надати близько 12 тисяч іпотечних кредитів на суму у 20 мільярдів гривень. Депутати Київради 8 лютого змінили призначення землі на вулиці Автозаводській, 72А в Оболонському районі для будівництва тут житлового будинку. Варто зазначити, що проти будівництва ЖК виступають кияни, оскільки Оболонь страждає від перенаселення.
Проте депутати без обговорень змінили призначення ділянки. До речі, земля знаходиться у власності грека Бумбураса Пенталіса, якого пов'язують із одним із найбільших одеських забудовників компанією Гефест Груп. Як зазначають одеські ЗМІ, цей забудовник нерідко нехтував документацією і будував будинки вище, ніж дозволялося. Наприклад, дозвіл на ЖК «Акрополь» передбачає 24 поверхи замість запланованих 26. Незаконні самобуди у центрі Києва. Правоохоронці взялися за розслідування порушень під час будівництва клубного будинку М29 та ЖК Суртієн Sky Residence, розташованих у Печерському районі столиці. Ви теж не чули про ЖК Суртієн Sky Residence? Я займаюся нерухомістю останні 7 років і жодного разу не чув про цей комплекс, а його будують ще з 2017 року. Поліція встановила, що будівлі житлового комплексу та клубного будинку зводить компанія «Київбуд Девелопмент» із порушенням законодавства, без необхідних дозвільних документів та всупереч позиції контролюючих органів. Також не було проінформовано органи охорони культурної спадщини щодо будівництва житла на цій території. Оце так, документи проблемні, а будівництво велось непоганими темпами. Але цим підписників мого каналу не здивувати. Тому, як профільний юрист, я завжди готовий перевірити ваш об'єкт, як новобудову, так і вторинку на предмет юридичних ризиків та супроводжувати угоду під ключ. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під відео. До речі, в наш час у столиці навіть у центральних районах досі є випадки подвійних продажів квартир. Виявив я це нещодавно під час перевірки об'єкту для свого клієнта. Тому, якщо ця тема цікава, напишіть у коментарях, я зніму відео про подвійні продажі. Що стосується нових проєктів, то у лютому анонсували ЖК Park Life від забудовника Рієл. Місце там дуже цікаве. Хто слідкував, то раніше тут хотіли побудувати одіозний апарт-комплекс Citizen. Саме тут збирався натовп активістів, які ламали будівельний паркан, і навіть була історія перестрілки з охоронцями з використанням травматичних пістолетів. Тепер такий важкоатлет, як Ріел, взяв ЖК під крило, і дуже цікава подальша доля проекту. На Лу написано, що всі документи наявні, хоча я не був би так впевнений. Не просто так раніше анонсували апартаменти, а не квартири. Майбутнім інвесторам треба враховувати, що будівництво супроводжуватиметься постійним галасом від тисячі жителів ЖК «Пори року» і ЖК «Смарагдовий», яким майбутній Парк Лайф перекриває вид на парк. Сподіваюсь, рубрика щомісячних звітів все ще для вас актуальна та цікава. Якщо так, то прошу підтримати канал підпискою, а відео лайком. На цьому змушений прощатись. Чекаю на вашу реакцію і думки в коментарях. І до нових зустрічей, друзі!